Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде у мене розпаковочка з АТБ. Розпочалися нові акції, знижки, і вони будуть діяти по 16 вересня включно. Всі ціни буду писати вам на екрані, що не пам'ятаю, а що і пам'ятаю, буду вам казати і писати на екрані. Давайте подивимося, що я купила. Купила я пломбір Хрещатик, один пломбір, два фісташкових і два шоколадних. Вони зі знижкою по 14 гривень. Так. І купила я ось таку, як і новинка, і вже є і знижка. Цікаво мені стало, я купила одне ось таке морозиво. Лимон та м'ята, лимонада, лімо. Я хочу його відкрити і покуштувати, і розповісти, смачне воно чи ні. Давайте я візьму тарілочку і подивимося з вами. Так, дивіться. Швиденько розпакую. О, воно вже тає, тає, треба холод. Ось воно таке вже тає так. Жовте, ескімо, як на палочці. Так, і я куштую і розповідаю, смачно чи ні. Ну, кажу, як є. Мені не сподобалось. Дуже багато лимона і дуже багато м'яти. І таке воно дуже солодке. Лимона багатенько також. Не подобається мені чомусь. Тому я більше його купувати не буду. Але смаки у всіх різні, тому можете купити і скуштувати. Ось так. Все ховаю в холод. І далі вам розповідаю, що я купила. Далі я купила день у день пельмені з куркою, свининою та яловичиною. На цьому тижні непогана знижка 72 гривні. Так, вага 800 грамів. Хтось мені писав, що вони дуже-дуже смачні. Не знаю. Покуштую, якщо буде цікаво, потім вам обов'язково розповім. Ну, вага немаленька, 800 грамів, і вони такі немалесенькі. Подивимося, теж треба положити їх в холод, бо вони будуть таять, то кладу їх в холодильник.
Купила я мале філе грудної частини. В упаковці більше, ніж кіло, кіло 100. Ось. І знижка була, тому що вже дата вжити до 12.09. Ну нічого, воно ж не готове. Я сьогодні буду готувати з нього щось, і нічого страшного я в цьому не бачу. Була знижка непогана 172 гривні, а так 210 або 215 гривень. Тому сьогодні щось буде смачненьке. Купила ковбаски для гриля, мортадельки. Ну, всім вже вони знайомі, всі знають. Може, багато хто їх купував. Вони смачненькі, від Глобино, але вони вже не дешеві. І знижка є, а все рівно вже не дешево. 150 гривень. І в упаковці лише 600 грамів. Ось так. Ну, знижка була на майонез Оліс чудовий. І як знижка, так я й купую майонез. 50%, 560 грамів зі знижкою. Не пам'ятаю, 49 або 50 гривень. Ну, ціни всі буду писати вам. Оліс кетчуп і шашличний, і лагідний зі знижкою. І знижка така дуже гарна, мені подобається, 19,90, тобто 20 гривень. І тут не 180, а 250 грамів. І я купила і шашличний, і лагідний. І ще купила я сир кисломолочний. День у день я його ніколи не купувала, але в коментарях мені писали, що він дуже-дуже смачненький. На нього є невеличка знижка 5%. Так, 5% жиру, 180 грамів, 29,90. Ось так, мабуть. Покуштую, напишу або скажу вам, смачно чи ні. Також сьогодні знижка на ось такі сосиски з м'яса птиці. Вони докторські фірмові, міні-малесенькі, без оболонки, зовсім такі маленькі. І вони смачненькі. Знижка також 61 гривня 50 копійок. І дуже я люблю золотий резерв, сулугуні і моцарелла. Коли знижка, завжди чекаю і купую 2 або буває 4, коли як. 180 грамів, 51 гривня 50 копійок. Мабуть, ось так.
І купила ще сьогодні знижка на сир голландський, твердий, 160 грамів. Теж зі знижечкою, чому би і ні. Один купила, хватить на сьогодні і на завтра. Батончики солоденькі. Ось такі батончики, купувала я їх три, але вже два. Батончик від своєї лінії і начинка тут кокосова. Не знаю, мені подобається 50 грамів, 8,90. Ось так. Так, часничок, дивіться. Часник 126. Це він зі знижкою сьогодні ще. Хлібчик. Хлібчик купила гірчичний. У нас є хлібчик, думаю, треба купити половинку. Він нарізний. Батон, не хлібчик, а батон. Гірчичний, так. Знижки на нього немає. Звичайний хліб та батон нарізний. І купила сьогодні ще огірки. Хто дивився мій огляд, то, може, бачив непогані огірочки. Вони зі знижкою. 800 грамів, так, я вже купила сьогодні. І купила ще я морква і бурячок. Бурячок, дуже він такий солоденький в АТБ, він мені подобається. І він і маленький є, і побільше, і поменше, по 8,95. Хочу зробити салатик. Ось так. І моркву теж купила. Воно все грязне, треба зі столу прибирати. І ще купила я ось, забулася, odложила вафлі від своєї лінії, зі знижкою вони. Хто бачив, хто ні. Молочні і АТ клас по 11 гривень. Так, ось так. І це всі мої покупочки на сьогодні. Більше я нічого не купувала. Все, що мені потрібно, я вже вам розповіла. Все я купила, що хотіла. Тому всім вдячна, хто мене дивиться. І всім до нових зустрічей!